Фраза, яку я долдоню, коли мені дуже погано, коли я погано себе або почуваю, або в мене є зневіра, або ще якась, вибачте, херня на мене накатує. Я їй постійно кажу, казатиму постійно себе і її, нею програмую. А вона звучить так. Все буде навіть краще, ніж я собі уявляю. Всесвіт любить мене, піклується про мене, турбується і дає мені тільки найкраще. Ця фраза про довіру, довіру до Всесвіту, до вищих сил, про те, що вони ніколи мене не кинуть, я ніколи не залишуся сама, що завжди є поруч навколо мене, поруч зі мною янголи, архангели, всі вищі сили і також моя сильна душа. Мій дух незламний, який є безсмертним, незламним і який знає, що він робить.